У нас є негативні новини практично, да, щодо нашої інтеграції і до Альянсу, і до Європейського Союзу, вони якось синхронно виникають. Тут нам кажуть, що НАТО нам не світить на найближчому саміті у Вільнюсі. З іншого боку, Єврокомісія дає висновки щодо готовності України вступити до Європейського Союзу і каже, що із 7 пунктів ми виконали лише 2. Міша, 2 за всі ці роки. Да, коли ми, ну, давай так, візьмемо точку, да, відліку, коли ми записали у Конституцію, що ми прямуємо до Європейського Союзу. Із 7 – 2. Причому там вказано судова реформа, наче непогано, і закон про медіа, да, який <laughs> розкритикували практично всі. Я хочу нагадати, Венеційська комісія, до речі, яка критикує і судову реформу, да, і закон про медіа в контексті закон про мову, у тому числі, і так далі. А це що за меседж? Тобто Європейський Союз, так розумію, нам так само найближчим часом не світить.
Ланочка, скажи, будь ласка, ми скільки років про це говоримо? Я не знаю, ну, в мене нема слів.
Стільки років, що виникає вже алергія, але все ж таки.
Да, слава Богу, не на нас з тобою, тому що ми багато разів казали, що ми не вступимо в Євросоюз по причині маастрихтських критеріїв. Маастрихтські критерії. Ми ніколи не вступимо туди. Є копенгагенські ще критерії, які теж нас туди ніколи не пустять. Не плутати, є два типи копенгагенських критеріїв. Одні стосуються виборчого процесу, а другі стосуються вступу в ЄС. Ну, я розумію, що Стефанішина і Ко, Трускавець, депутати і так далі, вони этого не знають. Я це розумію. Ну, я-то випускник Академії госуправління Польщі, це друга після ЕНА. Я-то вчився, коли Польща вступала. Я-то це розумію. Так я вам скажу, ми ніколи не вступимо в ЄС. Більше того, в той ЄС, в який ми когда-нибудь, можливо, когда-то вступимо в 2175 году, от, це, вибачте, буде не ЄС. Тому що ЄС базується на наріжному камені так званого консенсусу. Голосування консенсусом. В чому його принцип? Що коли ми голосуємо про якісь важкі речі, податки або ще щось, торгуються між собою до тих пір, поки всі за столом не піднімуть руку і скажуть «да». Тому що, коли ти за це проголосував консенсусно, ти повертаєшся в свою країну, ти зобов'язаний це зробити, тому що ти сам за це голосував. А якщо буде кваліфікована більшість або проста більшість, то тоді хтось скаже, повертаючись до своєї країни, що я був проти, і це вони там зверху нам нав'язують, і не буде цього робити. Принцип ЄС – це консенсус. Якщо зараз, ну, нас не приймуть без відміни цього принципу. Відміна цього принципу означає зовсім інший ЄС, в принципі інший ЄС. Більше того, там більше немає кишені Німеччини, яка фінансує це все. Немає. Німеччина вийшла і сказала, денег нет. Навіть на Євросоюз. Гроші закінчилися в Євросоюзі, а Німеччина каже, извините, денег більше нет. Все.
возьмете репарациями у поляков. Все, на цьому закінчилось. Ну, а після того, як тільки деньги закінчаться, звідти почнуть виходити всі остальні, тому що циміс був в тому, щоб розвести на деньги. А денег больше нет, потому что ветряк и кизяк, Германия зелена, это, как она, енергетика. У нас там зелена сталь буде, в Лондоні про це розказують, а у них зелена енергетика. Все очень просто. Пройде час, і все повернеться до своїх істоків. Так от, ніколи нам ЄС це не світить. Ще є інституційна проблема. Скажіть, будь ласка, скільки зараз депутатів в Євросоюзі? Ну, депутатів в парламенті Євросоюзу. Та там під 1000. А скільки буде, якщо там ж квотний принцип? А зараз прийде ще Україна. А скільки буде в блокуючому пакеті Україна, Польща, Прибалтика і так далі? Та не візьмуть вони нас в тому вигляді, який. Я вже мовчу, що таке Маастрихтський, Копенгагенський, це співвідношення боргу до ВВП там, і так далі, і так далі. А стосовно НАТО, я вам одразу кажу, п'ята стаття, ой, господи, п'ята стаття, статут НАТО говорить, виконання його, говорить про те, що ми повинні не мати конфліктів з іншими державами. Все, точка. На этом все закінчиться. Або Третя світова, або ми не в НАТО, або якщо ми не в НАТО, але з НАТО, але тоді не повною територією. Тобто, фактично, те, про що мріє Путін, розділ. І штовхати нас на це будуть саме Сполучені Штати.
Ой, Міша, або ми в НАТО, або стадіон так стадіон.